Які побічні реакції пов'язують із застосуванням мРНК вакцини від Pfizer-BioNTech? Найчастіше зустрічаються такі побічні ефекти, як біль у місці ін'єкції більше вісімдесяти відсотків, відчуття втоми більше шістдесяти відсотків, головний біль більше п'ятдесяти відсотків, міалгії біль у м'язах та озноб більше тридцяти відсотків, артралгії біль у суглобах більше двадцяти відсотків, підвищення температури та запальна реакція у місці ін'єкції більше десяти відсотків. Більшість побічних реакцій мають легкий або помірно виражений характер і самостійно минають через кілька днів після щеплення. Ці реакції частіше відзначаються після другої дози вакцини, і їхня частота знижується у дорослих групах. Крім того, у дуже рідкісних випадках повідомлялося про міокардит та перикардит, запалення серцевого м'яза та серцевої сумки. Ці захворювання розвивалися переважно у перші чотирнадцять днів після вакцинації, з більшою частотою після другої дози вакцини і були поширені серед чоловіків молодшого віку. У переважній кількості випадків міокардит та перикардит протікали у легкій формі та минали на фоні лікування та дотримання відпочинку. Були сповіщення про випадки анафілаксії. Поточні оцінки показують, що анафілаксія при застосуванні мРНК вакцин проти COVID дев'ятнадцять зустрічається з частотою від двох цілих п'яти десятих до одинадцяти цілих одної десятої випадків на один мільйон введених доз і здебільшого осіб з алергічними реакціями в анамнезі. Анафілаксія піддається лікуванню за умови своєчасного розпізнавання та швидкого надання допомоги. Якщо у людини розвинулася тяжка алергічна реакція після введення мРНК вакцини проти COVID дев'ятнадцять компанії Pfizer-BioNTech або Moderna, цю вакцину більше вводити не можна.